Вітаю у проєкті UAmediaHUB на телеканалі D1. Сьогодні говоримо про обстріли України, історію надзвичайниці Ольги з Миколаївщини, проєкт «Залізна зміна» та унікальний документ Національного архівного фонду. Будьте з нами. У Черкаській області внаслідок падіння уламків збитих російських дронів є пошкодження. Про це повідомив голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Минулось без потерпілих. На Херсонщині за добу через ворожі удари загинула одна людина. Ще 13 поранені, пошкоджені 4 багатоповерхівки та 21 приватний будинок, газопроводи, господарчі споруди, гаражі, складське приміщення та приватні автомобілі. 462 удари по 8 населених пунктах Запорізької області впродовж доби. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Надійшло 6 повідомлень про пошкодження житлових помешкань та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Бачити людей, які в одну мить втратили рідних, оселі, усе життя нестерпно. Але ще важче, коли ти маєш це зафільмувати. Попри сльози і тремтіння в руках, їдеш на місце трагедії, щоб світ побачив правду, розповідає надзвичайниця Ольга Пиріжок.
Якщо ми раніше виїжджали на пожежі, на ДТП, то після цього ми почали виїжджати на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів. В мої обов'язки входило фільмувати, фотографувати ці наслідки, як працюють наші рятувальники. Для мене було два найтяжчих виклики. Це коли прилетіла ракета в будівлю обласної державної адміністрації. Часткова була руйнація будівлі, під завалами знаходились люди, і наші рятувальники деблокували тіла загиблих. Це було важко, тому що ти спостерігаєш горе, яке принесла ця ракета, зруйнувала сім'ї, зруйнувала життя. Другий виклик, який назавжди закарбувався в моєму серці, це дитина під завалами. Вночі на ОДС нам поступив виклик після такої ворожої атаки, що під завалами п'ятиповерхової будівлі знаходиться дитина. Коли ми приїхали на місце, то п'ятиповерхівка була частково зруйнована, і на першому поверсі під будівельними конструкціями знаходилась дитина, вона була заблокована по пояс. Оперативні роботи тривали довго, майже всю ніч. Дитина знаходилась у свідомості, ми з нею спілкувалися, також допомагали медики, вони знаходились поруч з нами. Під ранок дитину все ж таки деблокували із-під завалів і передали працівникам швидкої медичної допомоги. Її доправили до медичного закладу.
Ну, я змінилася, прийшла додому, а потім ввечері вже із новин я дізналася, що дитина в лікарні померла. Оцей біль, який приносить нам агресія російська, вона, мабуть, ніколи не забудеться. Вона з нами буде до кінця. Що стосується наших забобонів, то ми, заступаючи на зміну, ніколи не начищали взуття. Тому що, як показувала практика, якщо в тебе чисте взуття, то ти обов'язково кудись поїдеш. Це, як ото кажуть, 100%.
Проєкт «Залізна зміна» від акціонерного товариства «Укрзалізниця» цього року визначили кращою програмою з розвитку лідерів за версією премії HR «Бренд Україна». У підприємстві підрахували, що залізничники евакуювали близько 600 тисяч дітей різного віку, в тому числі і за кордон. Тому основна мета проєкту – не тільки створити умови для того, щоб підростаюче покоління залишалося в країні, а й щоб було куди повертатися тим, хто виїхав. Подробиці від наших колег з телебачення 402.
Знайти підтримку та реалізувати свої ідеї. Уже понад рік молодіжний центр «Рух» приймає молодь всеукраїнського проєкту «Залізна зміна». І цього разу до Франківська приїхало 60 дітей з різних куточків країни. Традиційно тут підлітки беруть участь в екскурсіях, зустрічах із видатними особистостями, відвідують майстер-класи і спортивні активності, а також арт-терапевтичні заняття.
Дані арт-терапії, наприклад, малювання картин афірмацій, воно, так скажем, виливає наш емоційний стан. Деякі люди можуть сказати про свій емоційний стан, а деякі не можуть. І саме завдяки цим картинам ми можемо його вилити на холст і, так скажемо, може виплеснути якісь свої емоції.
Це дійсно є дуже важливо, оскільки розвиває у молоді тягу до мистецтва і насправді є дуже цікавим таким заняттям, що може допомогти молоді також розвиватися у різних напрямках, також познайомитися з іншими дуже класними людьми, хто також цікавляться, з однодумцями, скажімо так.
Проєкт «Залізна зміна» спрямований підтримати підлітків, які внаслідок російської агресії втратили можливість розвивати свій потенціал, але не бажання робити вклад у розвиток країни.
Це соціальний проєкт спортивно-патріотичного виховання, який спрямований на те, щоб показати дітям, що варто залишатись в Україні, що потрібно розвивати цю країну і що саме вони є майбутнім нашої нації. В нас діти віком від 13 до 17 років, це діти соціальної категорії, наприклад, в них батько загинув на війні, або дитина була в окупації, ВПО і так далі.
Щоразу, каже директор молодіжного центру «Рух» Іван Хом'як, програму оновлюють та пропонують учасникам цікаві можливості для самореалізації.
Кожного разу категорії зовсім різні і кардинальні. Станом на зараз до нас завітали діти, батьки яких є військовими службовцями, батьки яких загинули, діти наших залізничників. І такі заходи, які там відбуваються зараз в західних регіонах, вони мандрують в декількох місцях нашої країни, вони допомагають їм відчути лідерські якості, відчути себе більш потрібними для нашої країни в цей важкий час, і що ми не забуваємо їх, і ми допомагаємо їм розвиватися.
Молодіжний центр функціонує вже близько 2 років. Він був створений в період повномасштабної війни. За цей час його відвідали десятки дітей зі всієї України. І надалі, каже міський голова, простір будуть розширювати.
У нас працює активно молодіжний центр, дуже багато активностей. Сьогодні молодь з цілої України з'їхалася. Ну, ми тішимося, що молодіжний центр розвивається, він змінюється, він стає місцем, де молодь збирається, де молодь обговорює, малює, робить різні речі, волонтерить. Це дуже важливо. Тому ми тішимося, що 2 роки тому, навіть в умовах війни, ми створили такий молодіжний центр, виділили приміщення і будемо його розширювати.
Віталія Коуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.
908 гривень на купівлю книжок через Дію можуть отримати українці, яким виповнилося 18 років. Ці кошти можна витратити на паперові, електронні чи аудіокниги українською мовою. Як саме працює програма «Є книга», дізнавалася наша колега з телеканалу ІРТ Іванна Дімова.
Полтавка Альбіна Гончаренко завітала до книжкового магазину в центрі міста. Дівчина нещодавно отримала 908 гривень в рамках державної програми «Є книга».
Мене цікавлять книги з психології. Сьогодні вирішила дещо якраз підібрати для себе. Зараз дещо виберу і разом з консультантами тоді перевіримо, чи можу я купити їх за програмою «Є книга».
Програма «Є книга» діє в Україні з 16 грудня минулого року. Скористатися нею можуть люди, які відзначають 18-річчя. Для того, щоб придбати літературу за ці кошти, треба замовити їх через Дію. Отриману суму можна витратити як на паперові, так і на електронні чи аудіокниги. У книгарні консультант вже підкаже, чи підпадає обрана книжка під дану програму.
Це повинні бути книжки, видані в Україні, тобто від українських видавництв, написані українською мовою. Також це може бути навіть і навчальна література, яка стосуватиметься, наприклад, вивчення мов, або це буде нонфікшн, або мотиваційна література. Неважливо, яка це буде література чи жанр, вони можуть підпадати під цей список книг, які можна придбати за ці гроші. Книги в перекладі також підпадають під цю програму.
З початку дії цієї програми молоді в книгарні побільшало, розповідає адміністраторка магазину Марина Білоус.
І хоча б приблизно знати про що, розуміти, що це.
При цьому вподобання у юнаків та дівчат різні.
Молодь у нас здебільшого зараз цікавиться насамперед, це будуть детективні історії, тобто книги в жанрі детективу, це буде як і класика типу Агати Крісті, так і сучасні якісь автори. Також зарубіжна література, не обов'язково шкільна програма, але також класику антиутопії дуже часто полюбляють, наприклад, Орвелла 1984, і комікси та фентезі.
Кошти державної допомоги в рамках програми «Є книга» отримувач може використати протягом 3 місяців. Після цього рахунок буде закрито.
Розлучення – це складний та емоційно виснажливий процес, який вимагає чіткого розуміння всіх юридичних аспектів. Та як пройти цей процес безболісно, дізнавалися наші колеги з телебачення ФОТВ Тернопільщина. Далі поради від психологині Олесі Шкляр.
Розлучення – це завжди складний процес, що впливає на обох партнерів, їхніх дітей і близьке оточення. Найчастіше причинами є відсутність взаєморозуміння та поваги, різні погляди на життя, фінансові чи побутові труднощі. Ці фактори можуть накопичуватися роками, створюючи нездоланні бар'єри у стосунках. Якщо рішення про розлучення все ж прийняте, його можна зробити менш болісним для обох партнерів.
Потрібні правила розлучення, чіткі дорослі правила, які полягають в тому, аби не змагатися, хто більше постраждав, не переглядати постійно в голові, не перемотувати всі трагічні і жахливі події сімейного життя, і ні в якому разі не залучати до цього процесу рідних, близьких, друзів, родичів, особливо дітей.
Розлучення батьків – це переломний момент у житті дитини, який може викликати безліч емоцій і запитань. Саме тому так важливо правильно та коректно повідомити про це. Головне донести, що і мама, і тато залишаються для неї однаково важливими та будуть поруч, радить психологиня.
Про це постійно треба говорити, що насправді ми тебе менше не почали любити, моя любов і татова любов, або татова і мамина любов залишається тою, якою була, і навіть більшою. Але ми дорослі люди, і нам складно між собою спілкуватися. Ми хочемо бути щасливими, разом в нас не виходить, і хочемо, щоб в тебе було щасливе дитинство і щасливе майбутнє.
В цей період вона повинна бути оточена турботою та опікою. Щодо табу, то в жодному разі не звинувачувати дитину у розлученні та не говорити, що один із батьків поганий, адже вона не має думати, що є переможець, а є переможений.
Взагалі для людини дуже важлива така ґрунтовна персона матері і персона батька. Це така основа, на яку потім все будується. Тому дуже важливо, навіть коли розлучення, зберегти цілісну оцю особистість в житті дитини.
Для обох партнерів важливо пережити всі емоції, які виникають у процесі чи після розлучення, радить психологиня. Необхідно дати собі час на відновлення, проаналізувати ситуацію, прийняти її та рухатися далі.
Знайти собі додаткове хобі, Піти на танці нарешті, на спорт, там, фітнес, поподорожувати, та байдуже, головне зайняти себе чимось, що принесе позитивні емоції. І для чоловіків, і для жінок буде дуже корисно займатися спортом. Гуляти, займатися спортом, зустрічатися з людьми, які їм приємні.
Розлучення – це складний етап, але це також можливість переосмислити себе та знайти нові орієнтири. Важливо пам'ятати, кожен має право на щастя, навіть якщо шлях до нього починається з непростого рішення.
Вчора українці відзначали День бабака. Щороку на дослідницькій станції Каразінського університету гризуни прогнозують прихід весни. Як пояснили фахівці, через теплу зиму та постійні обстріли бабаки не впадали в сплячку. Щоб уникнути додаткового стресу для тварин, вирішили не запрошувати гостей та журналістів. Проте віщування все ж відбулося. Тимко Третій зробив прогноз зі своєї домівки в селі Нестерівка на Куп'янщині.
Дорогі друзі, передаю вітання з Нестерівки. Сьогодні ми знаходимося тут, щоб за традицією дізнатися, яке передбачення дасть нам найвідоміший синоптик України – харківський бабак Тимко III. Бабак уже готовий поділитися своїм прогнозом, тож уважно слідкуйте за його поведінкою.
Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ага, зрозумів. Дякую. Він каже, що цього року весна і нікуди не виходила. Вона в нас є і буде. Обов'язково буде весна. Але ще можуть бути, ну ще. Каже, ще можуть бути морози невеличкі. І сніжочок ще може вкрити землю, але весна буде. Дякую тобі.
Незалежно від того, чи доведеться нам ще трохи зачекати сонячних днів, чи весна вже не за горами, головне зберігати оптимізм, вірити в краще. Нехай цей день подарує всім весняний настрій та впевненість у світлому майбутньому.
Це від студентів біологічного факультету тобі фрукти. Каже, що добре. Дякую, каже. Цю 21-го річницю святкування цього дня в університеті Байбак навіщував ранню весну, яка вже в нас триває.
Укрдержархів презентує унікальний документ Національного архівного фонду – автограф вірша Тараса Шевченка «Думка», написаний у 1838 році.
Оригінал твору зберігається у Центральному державному архіві музею літератури і мистецтва України. Збереження таких унікальних документів є важливим завданням держави. Міністерство юстиції спільно з Державною архівною службою працює над тим, щоб ці історичні свідчення залишилися доступними для майбутніх поколінь українців. Ви переглянули проєкт UAmediaHub. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Традиційно завершити випуск програми хочеться, процитувавши українського письменника, поета та громадського діяча Сергія Жадана. Бути українцем – це означає не дозволяти злу ставати нормою. Ефір готувала Маргарита Кузьменко. Продовжуємо боротьбу за свободу.